Привіт. Я солдат Пепеля Сергій Вікторович. Служу в Збройних силах України. Я повар. Пропрацював у ресторані. В Збройні сили потрапив після на- початку повномасштабної війни. Пішов добровільно, без всяких сумнівів. Служу вже більше року. Майже все подобається. <laughs> Поначалу думав, що моя робота не така сильно важлива, як там, де хлопці їдуть на передову, на ноль. Ну, свою, з кожної роботи є своє. І так як хлопці приїжджають, дякують постійно, що кожен робить свою роботу. Моя робота важлива тим, що людей треба накормити хорошо і ну, качественно, щоб не були ситі і змогли виконувати свою роботу. Армія вчить просто нас дисципліни, поваги. Пацани, як на мою думку, не давайте не ховатися там в селах, відкуплятися, робити ці інвалідності всякі. Ну, блін, взрослі мужики здорові, а такі відмазки придумайте. Ну, треба думати, щоб іменно разом здобути цю перемогу і тоді говорити, ми це зробили, а не ховатися просто. І не бійтеся цього. Що має бути, то буде. Кажуть, що не робиться, то робиться на краще.